Натрапив на дуже інтересну статистику і просто не можу не записати вам відео. Е, рейтинг наших політиків на случай виборів президента України. Слухаємо. Е, перша рейтингова система на замовлення American Political Service від тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, так. Період проведення першого десятого двадцять п'ятого по третє десяте дві тисячі двадцять п'ятого. Ви проходили якісь опитування? Я, наприклад, ні. Я не знаю, де вони їх беруть, але от пройшли. Ладно, слухаємо. І тут тепер далі у нас табличка. Перше місце Володимир Зеленський, тридцять і три відсотки. Друге місце Валерій Залужний. Третє місце Кирило Буданов. Четверте місце Петро Порошенко. П'яте місце Юлія Тимошенко. Ем, шосте місце, місце Дмитро Разумков. Сьоме місце Андрій Білецький. <laughs> Восьме місце Віталій Кличко. <clears throat> Е, Дев'яте місце Сергій Притула. І що більше всього мене здивувало, десяте місце Юрій Бойко. Мене взагалі дивує, чому деякі люди досі знаходяться у нас в країні. Е, Скажіть мені, будь ласка, чи проходили ви якісь опитування, чи збігається оця рейтингова таб- таб- табличка з вашим особистим переконанням? Тому що у мене, чесно говоря, ну, дуже багато що тут не сходиться. Е, Напишіть свою думку, буде цікаво почитати.